Господи, Отче мій Небесний, прошу Тебе допомогти моєму чоловікові знайти і виконувати його призначення. Благослови його роботу, нехай вона приносить йому успіх і фінансове процвітання. Нехай він отримує задоволення, виконуючи свою роботу. Нехай його поважають і цінують люди. Відкрий йому серце, Господи, щоб все, що він робив, збігалося з Твоїм божественним задумом. Дай йому оптимізму, Господи, даруй енергію і сил, щоб він у радості трудився на благо собі і всьому суспільству. Допоможи йому радіти успіхам і цінувати досягнуте. Нехай кожен його крок і подих буде спрямований назустріч Тобі, Господи. Благослови його на його шляху, допоможи йому набути впевненості і відкрий перед ним двері майбутнього. Захисти його, Господи, від усіх ворогів і недоброзичливців, допоможи йому рости і вдосконалюватися. Я молюся, Господи, про те, щоб я могла бути гідною супутницею своєму чоловікові, щоб могла підтримувати, радувати і надихати його на нові звершення. Нехай наш союз буде міцний і угодний Тобі. Дякую Тобі, Господи, за все, що Ти нам даруєш, і віддаюся волі Твоїй святій. Будь благословенний, Господи, на віки віків. Амінь.